Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Ну, я, як завжди, починаю своє відео <laughs> на своїй улюбленій кухні. Ось, але зараз збираємося з Нікусею. Підемо. Треба купити. Що це за купа народу там йде? Треба купити Нікусіній подружці подарунок, так як в неї подруги день народження сьогодні. Підемо разом, уроки вже закінчились. Нікуся вже збирається. Підемо щось разом виберемо. І треба ще, хочу зайти на ринок, купити квасок. Хочу зварити зелений борщик. Вчора вже зварила бульйон, бо думала вчора ще піти за кваском, але щось мені так стало, ну, не захотіла я йти, тому що вчора і то сонце було, то я от вдягнулася в білий свій костюм цей спортивний, ну, світлий. Потім насунули тучі, як пішов дощ з градом. Ось, але я трошки перечекала, сходила вчора на пошту, ну, по своїх справах ще ходила, а зараз йдемо на ринок. Там біля ринку є торгівельний центр, де зазвичай я купую для Нікусі на уроки праці, <laughs> для Нікусі, для себе. Ну, ти що, ще не вділась?
Я почти.
Я вже вдягнута. В тебе ще є спортивні чорні штани, Adidas.
Я знаю.
Ось так, Нікусі на працю <laughs> для себе. Бо так як янгола ми вже вишили, треба ще робити троянду, вишивати також на картоні. Ну, я думаю, що можна і на фетру вишивати. Може, спробую на цьому, на фетру вишити. Ну, побачимо. Нам потрібно купити стрічки атласні. Ось, і що? Тільки стрічки червоненьку і зелененьку. І це мені треба хоча б почати це робити, тому як я навіть уявлення не маю, як ту троянду вишивати тими стрічками. Але Нікуся то точно робити не буде, тому треба буде мені робити. Придивляюсь. От скільки б я не фарбувала волосся, в мене все одно, бачите, якийсь такий якийсь бордовий відтінок в мого волосся. Мені це не подобається. Мені подобається, коли насичений чорний колір. Ось, але все одно. І начебто Вкладала волосся сьогодні, витягувала його і все одно якимись волнами йдуть. Ну, я знаю, напевно, із-за чого, із-за того, що я постійно ось так закладаю волосся за вухо. Тому що, знаєте, є такі люди, коли ось так ходять. Багато таких людей. Так, листочок в мене тут вибивається. Багато таких людей, яких от прям ось так ходять. <clears throat> Почекайте, знімлю. І їм не заважає, напевно, це волосся отак от на лице. А мені заважає. Якось мені взагалі не подобається мій стан волосся зараз. Мій стан шкіри мені також не подобається. Але, напевно, це із-за цього, із-за настрою. Так, чуть не забула випити пігулочку. Я вже вдягнута, як ви бачите. І підемо. І потім прийдемо і будемо з вами щось робити <laughs> далі. Так що залишайтесь зі мною, давайте проведемо цей день зі мною разом. Ось такий в мене сьогодні лучок. Костюмчик світленький, кросівки. Такі зручні взагалі. Мені здається, New Balance – це саме зручне спортивне взуття. Сумочку свою, цю курточку. Думаю, мені так буде комфортно. І Нікусю ще заставила вдягнути кофточку, тому що вона хотіла трошки легше вдітися. Я кажу, що вже, ну, хоча і 15 градусів, але це не тих 15 градусів, які можуть бути влітку. Хто там ходить завжди? Так що зібралися і пішли. До речі, другий день поспіль користуюсь своїми ось цими парфюмами. Давно вже ними не користувалась, тому як вони мають такий шлейфовий, пудровий, солодкуватий аромат, і влітку він мене напрягає трошки. А зараз, коли прохолодно, зігріває. Тобі подобається, як він на мені звучить?
Угу.
Да? Прикольненько. Буду користуватись, тому як оці мої улюблені, бачите, вже закінчуються. Ось ці вони і на літо, і на весну, і на зиму, і на осінь підходять. Вони такі приємний, м'який, квітковий мені, квітково-пудровий аромат мають оці хлоя. Ну, а Нікуся ось цими користується. Ну, я також ними користуюсь. І, до речі, треба буде потім в магазині Зара подивитись їх.
Угу.
Правда? Обов'язково, Ніка, нагадаєш мені.
Добре.
Бо щоб не чекати, якщо замовимо в байерів, то будемо чекати тижні 3-4. Так, ну, ой, зайка впала.
Пішли. Покажи, зайшли з Нікусею на ринок, купили цей щавель і кінзу.
Да.
А ще зайшли, купили обліпіху. Знайшли? Так, зараз йдемо в торгівельний центр, нам потрібно йти на другий поверх. Бачите, все для рукоділля. І ми туди йдемо. Звісно, він такий трошки тут скучноватий, але добре, що є те, що нам потрібно. Тут ще є відділ для цей, з спортивним вбранням. Друзі, ми вже вдома тільки добрались, купили все, що хотіли. І маленькі подаруночки Нікуся взяла своїй подружці. Зараз покажемо, які. А ну, давай, доставай. Так, смаколик.
Да.
І ось таке взяли мило в корейському відділі. Знаєте, таке з лапкою. А ну, Нікуся, спробуй. Якщо що, скажеш Альонки, що ми пробували.
Думаю, воно залазить. А як його? Думаю, щось треба.
Нажимай. Просто нажимай. Ні?
Ні, воно так нажметься, треба щось.
А ну, тримай, познімай. Давай я спробую.
А, цей.
А може, і що, зривати треба?
Ні, о, все.
А.
Дивіться.
Угу.
Говорила, що воно не працює. Так.
Де лапка? А ну.
І де воно? Щось нема нічого. Ой, зато пахне. Добре.
Та-да. Де лапка?
Щось нема.
<laughs> Так, і треба зараз це витерти тут. Мильце.
Ну да.
Зараз помию. Ось, і ще конвертик там буде. Нікуся зараз покажу, який конвертик вибрала. Оце діти креативні. Взагалі-то це подружка, але вона захотіла взяти машинку.
Ну, любить машинки делать.
І так, грошей, на жаль, тут маловато, на них автівку не придбати. Ану, відкрий там далі, що написано.
Щось там. Так.
Не придбати. Та мрій у тебе так багато, на котрусь має вистачати. Ну і Нікуся тут покладе. І ось такий пакетик Ніколь вибрала. Do not be fake.
Це те, що з подарунків. Ти, може, отако візьми сполосні, чунь-чунь-чунь, а потім витриш.
А воно туди дуже вода зальється, ні?
Ні, я думаю, ні. Так, потім зайшли на ринок. Взяли облепиху, два стаканчики. Ходили, дивилися, кажу, давай подивимось, скільки де вона коштує. В одній бабці була 65, в другій 60 за стаканчик. Ми знайшли за стаканчик 50 гривень. Взяла два стаканчики, заморожу. Потім взяла цей імбір і апельсин. Буду робити сьогодні, ну, ввечері чай з імбирем, з апельсином і з облепихою. Дуже мені захотілося такий чайочок. Так, ну я показувала, що взяли цей щавель і кінзу. Все, більше нічого такого не брали. А ще я зараз передінусь і дуже-дуже хочу каву. Скільки вже время, до речі? А, каву ще можна попити. Бо сьогодні другий раз я каву не пила. Саме головне, що пішли. Виходить, Нікусь?
Ну, ні.
Саме головне, що зробили те, що хотіли. В принципі. Бляха, Ніка, знаєш, що не цей?
Що? О!
Що?
Я лапку зробила.
Лапка получилась? Ух ти, зараз я вам покажу, почекайте. Ось така лапка. А як ти в тебе вийшло?
Та я не знаю, щось. Може, треба було.
Може, воно достатньо просто накачалось, знаєш?
Ну, да.
Прикольно. Я думаю, Альонки має сподобатись, правда? Так, а я передіваюсь і п'ю каву. До речі, забула купити цей, як його, для орхідей ґрунт. Зараз буде смачно, зараз буде борщик. Вже, як я вже казала, бульйон в мене готовий. Закинула ще туди картопельку. Бульйончик я варю на свинині. Потім відварюю яйця. Це в мене буде зелений борщик. І овочі. І зараз буду доставати цей щавель. Щавель, квасок, хто як називає. А я вже, чесно кажучи, зголодніла. Вже думаю, бігом, бігом треба готувати той борщ з салом і з чорним хлібом. Смакота буде і буде мені щастя. Тільки ось думаю, що це мені приготувати, ну, як завжди, що це мені приготувати на вечерю? Не знаю, треба якесь м'ясце дістати, може якусь піджарочку з картопелькою пюре.
І з чим, з чим, з чим, з чим? З картоплею пюре. Ага. Подивимось. Треба ж ту капусту вже цвітну <laughs> приготувати. Бо лежить, хоча ми її і в сирому вигляді їмо. Також нам смачно. Але хочу саме ті стейки приготувати. Ну, подивимось. А спочатку готую борщик. А ще треба ж кінзу якось долучити до наших блюд. Тому, думаю, то точно треба м'ясо, тому що мені, наприклад, кінза смакує саме з шашликом чи з піджарочкою. А ще більше кінза мені смакує, коли цей шматок чорного хліба, скибочка, а потім сальцем, помідорка, солькою і в прикуску з кінзою. Це відрив просто башки. Дуже-дуже смачно. Нікуся, іди їсти, доць. Сальце. Нікуся, ти сметанку будеш? Добре. Ось от така в мене досочка. Яке це смачне сало, ви навіть собі не уявляєте. Воно так смачно пахне. Така, знаєте, ця шкурка підсмажена на цьому, на сіні, да? Сіном її обшмалюють. Ага, доця, немає сметанки, киця.
Ні.
Ні-а. Тож да, будеш їсти сало?
Ні.
До речі, в нас Ніка, мені здається, одна в сім'ї не любить сало. А так в нас всі члени нашої родини, всі люблять сало. Починаючи з моєї бабушки. Бабушка також дуже-дуже любила сало. І сало ми любимо, і рибу ми любимо, і сільотку ми любимо.
То я вже боюся, я нічого не люблю.
Ніка всього того взагалі не їсть. А єдину рибу, яку вона їсть, не єдину. Ніка любить червону рибу, ну, цей лосось, І тунець. І то консервований. Вона любить тунець. Давай, розлий мені ще. Розлий, дивіться, що вона робить.
Та є ж.
Ото підіймає ту тарілочку.
Холодно, руки гріє.
Грієш ручки. То включи собі там той кондиціонер в кімнаті на опалення, ну, щоб на тепло.
Я була зайнята.
Ось о, мій борщик смачненький. Ще б тут не вистачає цибульки, але цибульку не буду їсти, тому як мені ще треба в люди виходити. Ні, не буду. Цибульку не буду. І так буде смачно. Так, дощ вже, здається, пройшов. Так, вже дощу нема. І цей, тривога вже скінчилась. Пішов відбій. Знов ці довбані міги взлітали. І треба піти на пошту, відправити посилку. Знаєте, можна буде відео називати «Під дощем». Іду на почту, несу посилочку, ну, так як я вже і казала. І зайду ще в магазинчик. Благо вони тут недалеко один від одного. І, до речі, в нас тут недалеко відкрили новий Шик і Блиск, в якому продається, мені щось так здалось, одна косметика декоративна і доглядова, корейська. <laughs> Я думаю, можна було б не Шик і Блиск назвати, а просто якийсь відділ з корейською косметикою. Ну, такі ж є в нас. Ми туди заходили, я туди заходила, брала собі цей тональний крем. Це жах. <laughs> Взяла L'Oreal. Раніше користувалася, я ж вам показувала цей Guerlain, Chanel, Lancome. А зараз вирішила взяти, думаю, візьму L'Oreal. Таке ге, якщо чесно. Чи то я звикла до нормальних вже кремів, чи я не знаю. Раніше я давним-давно користувалася якось L'Oreal, і він був нормально. Чи може це від того, що я не знала, що бувають дещо краще. Ну, не рекомендую. Ну, мені не... Він то нормальний, але не вау. До речі, в нас тут таку класну дитячий майданчик зробили. Там і батути є такі, знаєте, в цьому в полу покритті. Дуже класний. Будиночки такі. Тут також раніше ось цей стояв майданчик, але цей взагалі крутий вийшов. Молодці.
Так, в мене є тут орхідейка, якій я бачу не дуже вже комфортно. І дивіться, корені стирчать зверху. Тут вона вже пустила цей паросток, на якому будуть квіти. І я думаю, що зараз спробую її трошки привести до ладу. Правда, в мене трошки субстрату цього залишилось. Ну, подивимось. Якщо не вистачить мені субстрату, то я на деякий час зроблю таке, знаєте, зберігання її не в субстраті, а, знаєте, є такі відкриті зберігання. Ось, ну, на день, може сьогодні ввечері піду докуплю цей субстрат, тому як в мене не одна така орхідейка, яку треба пересадити і привести до ладу. Тому як хочеться зберегти і врятувати свої квіти. Знаєте, мені дуже їх шкода, тому як вони вже в мене дуже-дуже-дуже багато років. Ось, і чого вони, ці орхідейки, мої тільки не бачили. Тому хочеться врятувати якомога більше їх, так що буду займатися. Так, пообрізала лишнє, і я, правда, не знаю, чи вона в мене виживе після такої чистки, але я майже всі корені пообрізала, тому що я як подивилась, вона взагалі була в жахливому стані. Дивіться, скільки сухих коренів. Це просто, я взагалі не знаю, як вона чим живилася. Це для мене питання. Зараз я буду обробляти зрізи хлоргексидином. Ось такі в мене є. І дивіться, що ж я там знайшла. Ось такий, мабуть, каркас, на який трималася ця орхідейка. Так що <laughs> займаюсь далі. Так, а зараз я буду готувати вечерю. Ще вчора замаринувала м'ясце на рублені котлетки. Вчора пару котлеток Нікусі пожарила, а ми з Юрою їли... Що ми їли? А, качку. Ніка качку не дуже полюбляє, тому я їй зробила котлетки, а ці котлетки вона просто обожнює. Ця вимагательниця, це просто, Лора, ти ж тільки що з'їла, що ти від мене хочеш? М? І дивиться на мене. Може, їм порції стало замало, то, що я їй даю, але не знаю. Так, і на гарнір також що зараз придумаю. І дивіться, що в мене з'явилось новенького.
Ось така чудо піч. Вчора, до речі, в ній готували картопельку смажену. Я порізала на такі скибочки, як картопля фрі. Приготувалась вона за 25 хвилин. І така одна від одної відходить, не поламалася. Ну, дійсно, як картопля фрі. Я її ще замаринувала в паприці, сушений часник додала в картопельку. І цей, Лора, почекай. І приготувала. Нам дуже сподобалось. Думала, котлетки також в ній готувати. Але, ну, спочатку пожарю, а там вже цей, може, завтра тут щось приготую і вам покажу. Дуже вона мені подобається. І знаєте, надивилася в цьому, в Тіктоці. Вона перед тим, як ця машинка в мене з'явилась, я ввечері напередодні сиділа в Тіктоці, і мені кожне відео, майже кожне відео попадалось з цією машинкою і з цими рецептами. І я сижу і думаю, класно було б мати таку річ. І на наступний день вона в мене з'явилася. Напишіть мені, в кого є така чудо-піч. Ну, це як аерогріль виходить. Пишіть, в кого є і як ви часто в ній готуєте, подобається вам чи ні. І щось, може, смачненьке таке в ній готуєте. Пишіть мені, мені буде цікаво. Тому як я ото картоплю вчора приготувала, знаю, що там крильця можна ще, ну, багато чого, навіть в ній випікати можна. Але так як ми випічку не їмо, то я того не буду робити. Ось, може, ви знаєте щось таке цікавенького. Мені буде це корисно знати і спробувати. Ми вже повечеряли, сидимо, відпочиваємо. Зараз ще трошки почитаю книжечку ось цю. До речі, це вже четверта, остання частина. Вчора, здається, чи позавчора почала її вже читати. Дуже-дуже мені подобається. Пишіть, читали ви таке чи ні. А це фентезі, і, як я вже казала, ніколи б не могла подумати, що мені буде подобатись фентезі. Але я одну за одною <laughs> її йшла, купляла і читала. Вже дещо придивилася наступне, що хоч хотілося би мені почитати. Але, ну, це тут ще я знаю. Дивлячись, скільки її читати. Ну, менше тижня, це точно. Ось, і буду йти за іншою. Знаєте, мені подобається тако ввечері, чи коли вдень є вільна годинка, сидіти, трошки приділяти увагу книжкам. Це краще, ніж сидіти, бляха, і в тому інтернеті постійно.
Хоча і не без цього, в інтернеті я також встигаю посидіти. Так що буду читати і будемо лягати спати. Так що, любі друзі, дякую, що були зі мною. Дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Все буде Україна! Слава Україні! Люблю вас, цілую. До нових зустрічей. Всім пока-пока.